Мисливська зброя на військовий манер. У великої кількості українських мисливців є високоточна зброя, про яку в армії навіть не чули. Попри чималу вартість таких рушниць, заможні українці хочуть віддати її нині на передову. Дотепер такі дарунки оформлювали безпосередньо на бійців, але ж людина може і загинути, і демобілізуватись, і що буде далі з тою зброєю та набоями, виникало чимало питань. Нині ж, після півторамісячних роздумів, волонтери знайшли шпаринку, завдяки якій армія може отримати сучасну снайперську зброю. Ольга Максимова знає механізм високоточного озброєння.
Високоточні гвинтівки – рідкість у озброєнні наших вояків. У цей же час у арсеналі заможних українських мисливців їх чимало. Снайперська зброя зареєстрована як мисливська під нарізними карабінами. Лише по Києву таких стволів тисяча, кажуть волонтери. На патріотичній хвилі заможні не проти поділитись з бідною армією сучасним озброєнням. Волонтерам знадобилось півтора місяця, аби пробити броню складного бюрократичного механізму. Тепер, щоб усе було законно, власники можуть передати свої гвинтівки до будь-якого магазину зброї на реалізацію, а вже останній подарувати Міноборони або конкретній частині.
Есть там ряд процедур, письма, которые Министерство обороны пишет запрос магазину, магазин отвечает, что готов подарить, Министерство обороны обращается в Министерство внутренних дел, Министерство внутренних дел выдает разрешение как бы на приобретение, но фактически мы имеем как бы нужный результат. То есть оружие владелец передает безвозмездно, оно снимается с учета полностью с него и полностью законно становится на учет в воинскую часть.
За такою схемою, каже Павло, волонтери групи «Комбат ю ей» уже передали восьмому полку спецпризначення карабін триста восьмого калібру. Його точність – влучання у п'ятикопієчну монету з відстані ста метрів. Подарунок для армійців готує і Костянтин. Його хобі – полювання у горах. На ось такій гвинтівці він відточує свою майстерність у влучній стрільбі. Подібною, але іноземного виробництва та новітнішою триста тридцять восьмого калібру та ще й чотирма сотнями набоїв чоловік планує поповнити арсенал армійців за десять днів.
Магазины тоже идут навстречу, и они э, отпускают эту винтовку по оптовым ценам э, значительно дешевле, чем она бы стоила в розницу. Ее цена около восьми тысяч долларов. Вот. А магазин делает скидку, и таким образом э, я на эти деньги могу купить патроны на разницу. И этих патронов будет достаточно для того, чтобы бойцы несколько месяцев вели, э, так сказать, боевые действия.
Чому назавжди віддає свої вартісні іграшки, чоловік пояснити не може.
Все, что у меня было, высокоточные дальномеры, я передал в армию, прицелы тепловизионные, прицелы ночные. Вот. И когда я знакомился с этими бойцами, это ребята, которые ничего кроме эс вэ дэ не видели. И вот им нужно, их обучать всему нужно. Мы проводили с ними минимальный даже ликбез, который позволяет после этого достаточно точно стрелять.
Вот, потому что советские наставления с, ну, с времен Советского Союза — это просто таблицы, которые не позволяют человеку понимать баллистику.
Зброя, кажуть чоловіки, застаріває через три-чотири роки. У багатьох мисливців вона просто відлежується у сейфах. Крім того, є колекції, які дістались у спадок, і для нових власників це тягар. Усіх бажаючих допомогти українським армійцям волонтерська група Комбат точка ю а просить шукати їхню сторінку у мережі Facebook. На себе вони беруть усю тяганину з документами, яка ускладнює процедуру передачі. Ольга Максимова, Андрій Хлус, Спецкор, два плюс два.